Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, вирощуєте чи ви малину, таку, що плодоносить восени? У мене частина малинника ось дуже густо так зав'язала ягідки. Я на неї частенько залипаю, я кудись біжу повз. Дуже смачна. Вона е, плодоносить на е, пагонах із е, того року. Весною е, плодоносила і ще пагони треба буде зрізати. Ще хочу замульчувати, удобрити її. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!